Друг з інтернету. Смартфон у Данила з'явився лише після восьмого класу. Батьки довго не погоджувалися, мовляв, подарують, як подорослішає. Але цього року хлопчик старався як ніколи. Складав контрольні на відмінно, допомагав мамі, не прогулював школу. І от, на свій день народження отримав омріяний подарунок. Смартфон. Світ відкрився перед ним, мов портал кудись далі, за рамки буденності. Данило одразу ж занурився в інтернет. Фотографував себе в дзеркалі, знімав короткі відео з подвір'я, спілкувався з однокласниками, ставив лайки незнакомим людям і шукав нових друзів у соцмережах. Він був щасливий. Світ, що здавався недосяжним, тепер поміщався в його кишені. Одного вечора йому надійшло повідомлення від користувача з дивним ніком «Сонячний». Привіт. Профіль виглядав дивно. Лише одне фото – старий ліс, затягнутий туманом. У полі дата народження стояло тисяча дев'ятсот восьмий рік. Мабуть, прикол якийсь, пробурмотів Данило, розглядаючи профіль. Хтось із дорослих вирішив пожартувати. Та замість ігнорування відповів: Привіт, ти хто? Відповідь не забарилася. Я Назар, шукаю друзів. Розмова затягнулася. Назар виявився дуже цікавим. Він знав дивні факти про історію села, розповідав легенди, навіть деякі речі, яких Данило не чув ні від бабусі, ні від учителів. Особливо про старий ліс, який усі називали забутим. Там раніше був хутір, написав Назар. Але всі про нього мовчать, залишилась тільки земля і ми. Ми? Хто це ми? Написав Данило. Ті, хто пам'ятає, ті, кого забули. Данило відчував дивну прохолоду, коли читав його повідомлення. Але Назар писав дуже щиро. Він ніколи не глузував, не надсилав дивних посилань. Він просто спілкувався як звичайнісінька дитина. Йому було дванадцять років, так він написав. А дата народження – то просто, щоб здаватися цікавим. Однієї ночі Назар написав: «Даня, я хворий, мені не можна на сонце, але я люблю гуляти вночі. Якщо хочеш, можемо пограти в хованки». Данил зацікавився. «А де ми гратимем?» Назар відповів тієї ж секунди. «У старому лісі. Я покажу, де я живу. Мені буде дуже весело. Будь ласка».
Данило довго вагався, та Назар писав, що йому страшенно самотньо, що його родина померла давно, що він хоче хоч на кілька хвилин погратися з ровесниками. Тієї ночі Данило тихенько вислизнув із дому. Ліхтарик, навушники, телефон і шлях до лісу. Лісу, в якому діти зазвичай не ходили, особливо вночі. Біля лісу його вже чекав хлопчик. На вигляд і справді років дванадцяти. Схудлий, з блідим обличчям, на ньому була стара вицвіла футболка і жовтий капелюшок. Данило навіть не знав, що такі головні убори існують. Назар посміхався. «Ти прийшов!» – вигукнув він, і очі блиснули в темряві. «Давай грати. Ти рахуй до тридцяти, а я ховатимусь». «Гаразд», – відповів Данило. Він заплющив очі і почав рахувати. Один, два, три. Повітря стало густим, мов туман. Він відчув, як щось ворушиться навколо, хоча вітер і не дув. Пахло старим деревом і чимось вологим, наче гнилі квіти. Двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Він відкрив очі. Хлопчика вже не було. Темрява лісу поглинала усе світло ліхтарика. Все здавалося нерухомим. Тиша була така щільна, що чутно було лише власне дихання. А потім завивання вовків. Данило здригнувся. У їхніх краях вовків не було. Принаймні так казали дорослі. Йому стало страшно, дуже страшно. Він обертався, намагаючись вловити хоча б якийсь рух. «Назар!» – вигукнув він. «Це не смішно!» Відповіді не було. Він кинувся навмання, пробираючись поміж дерев, перечіпаючись через коріння, і раптом спіткнувся, упав. Пальці торкнулися дерева чи каменя. Він посвітив телефоном і побачив старий повалений хрест. Навколо ще кілька, оброслі мохом, ніби старі зуби, що виглядають із землі. Земля була пухка, волога. Холод пробіг по спині. «Ти знайшов мене!» – пролунав позаду голос. Данило обернувся. Назар стояв серед хрестів. Він посміхався. «Я живу тут. Тут усі ми жили. Я ж обіцяв тобі показати». «Це жарт, так?» – голос у Данила тремтів. «Це якась гра?» «Не зовсім», – прошепотів Назар. «Але це точно хованки. Пограємо ще». Данилу стало лячно.
Назар, може, наступного разу? Мені треба додому, щоб батьки не хвилювались. Ти мені покажеш вихід? Як шкода. Ходімо, мовив хлопчик і пішов вперед. Данило йшов за ним. Ліс ніби відкрив стежку. Назар вивів його до поля, а потім до знайомої вулиці. Через годину Данило вже був вдома. Через дві години вже спав. Через тиждень забув про події в лісі. Та через двадцять років Данило Григорович, уже викладач історії, гортав стару книгу в бібліотеці. Раптом натрапив на пожовклу роздруківку газети. У статті описувалась невідома хвороба, що винищила хутір біля забутого лісу. Усі мешканці померли влітку тисяча дев'ятсот двадцять першого. Очі Данила спинилися на старій фотокартці внизу. Родина. Чоловік, жінка і хлопчик років дванадцяти. У старій вицвілій футболці і в жовтому капелюшку. На звороті хтось написав олівцем. Останній, хто залишився. Назар був наймолодшим, його так і не знайшли. Казали, він грався в лісі, коли це сталося. І сам він завжди втікав у тінь, бо не любив сонце. Пальці Данила заціпеніли. На мить здалося, що з фото на нього дивляться ті самі очі. Очі, які він бачив у темряві двадцять років тому.